Церква споминає великих святих, преподобних Афанасія і Кирила, архієпископів Олександрійських, знаменитих святителів, які так много послужили церкві. Сьогодні у апостола Петра в першому посланні напоминається всім християнам православним. Петро пише своє послання як апостол Ісуса Христа. Кому? Пришельцям, розсіяним у Понті, Галатії, то єсть розсіяним людям, котрі пішли із рідної землі. Но що їм пише Петро? По предвенню Бога Отца, при освящению Духа, к послушанию, окроплению кровью Иисуса Христа, что мы получили, всім вам благодать і мир да умножиться. О, які красиві були форми письма. Чудесно. І так Петро напоминає, що по предвенню Бога Отца ми при освящении Духа Святого получили спасение окроплением крові Ісуса Христа. Як написано в посланні к Ефесянам, ми спаслися кров'ю креста Його. До цього спасення відносилися дослідники, старі пророки, котрі предсказували нам про таку благодать, на котру указував Дух Святий. Вони возвіщали Христове страдання. Вдумайтеся, на землю мав прийти Месія Христос. Но Він не прийде як король, як цар, як імператор. Він прийде чудесним образом узяти на себе тіло людське, позичити його від Діви Марії, родившись від Діви Марії, і його ізмінити, ісцелити. Було ще апостолам відкрито. За тим страданням, які претерпить Ісус, прийде велика слава, відкриється небо, сформується на П'ятдесятницю церков, і люди, мільйони людей через церкву Христову почнуть повертатися у Царство Божє. І ще один момент упоминає апостол Петро. Цитує: сказано в Писанні, вот я, Господь, полагаю в Сіоні камінь краеугольний. Камінь, котрий кладуть на угол.
Но це камінь ізбраний, драгоцінний, і віруючий в нього ніколи не заганьбиться. Річ іде о Месії Ісусі. І так Христос, Месія, для нас, віруючих, драгоценность, а для невіруючих камінь, котрий откинули будівничі. Но тот камінь оказався главним в углові, угловий, котрий все держить. І тому камінь він став таким, за котрий ще вспоминав Симеон Богоприємець. Каже Симеон, старець Богоприємець Діві Марії, сей младенець лежить на паденні і на восстанні многих, і в предмет прирікання. Многі приймуть його і піднімуться, а хто не приймуть, упадуть. Це буде камінь притикання і камінь соблазна, у котрий невіруючі притикаються, не покоряється Слову Божому, за то, що і будуть оставлені в цьому світі без помочі Божої. Но ви, православні, діти церкви, ви, род, родство избранное, царственное священство, народ святий, люди, котрі взяті уділ, виділені від цього світа, щоб возвіщати совершенство, призвавшого вас чудний свій небесний світ. Колись ви були народ простий, а нині народ Божий. Деколи не помиловані, а нині помиловані. От почому православні християни употребляють слова Євангелія. Народ Божий – ми, народ не Божий – люди вне церкви. Люди віруючі – то ми, люди безбожні – вне церкви. Но сей світ почався сердити на нас. Да, вони безбожники, но їм не кажи. Но ми не їм кажемо, ми цитуємо Євангеліє. Євангеліст Іван пише, що в мір уже зайшли антихристи, вже много антихристів явилися у мірі. І ми то євангельське слово використовуємо. Да, в мірі є много антихристів, безбожників, сатаністів, но у своїх проповідях ми ніколи не називали конкретно чоловіка, якогось там Петро, Василь, Іван.
Ні. Согласно Євангелія, ми обобщаємо то ту групу людей, котрі не вірять, є безбожники, котрі вірять, Божий народ. І от удивительна така картина, що судять нас, священників, за то, що ми назвали нашу релігію істинною, спасительною, а других сказали, не віримо, не признаємо. З другого боку, слово «безбожник» у нас і сьогодні не є образливе слово. Скільки раз жона каже чоловікові: ой, чоловіче, ти такий безбожник, до церкви не ходиш, не сповідаєшся, прийди хоч раз. Чоловік буде здавати в суд жону, що жона казала, що ти безбожник. Скільки літераторів в своїх произведеннях називають то слово. Но если ми сказали православні, в Україні нас тягнуть у суд. Причому ми сказали, що є кучка безбожників, но не сказали конкретно імена. Ми говоримо, що воістину у нашій країні не народ Божий, не митрополіти, а кучка безбожників задумала міняти календарі, задумала якісь міняти релігії. І ми в цих словах тільки підкреслили, там кучка маленька. Но, щоби зацепку знайти, то подумали, що ми називаємо когось конкретно. Сьогодні каже апостол Петро то самое. Ми, род избранный, царственное священство, народ святий, взятий в уділ. І вдруг у моєму судовому ділі написано, він посмів свою релігію зробити більшою, святішою, чим от других. Так воно так і є. І нам би не треба було ніколи свою релігію берегти, якщо б вона не мала таку силу, коли вона єдина, єдина спасительна і благодатна. Про то дуже много писали і нині поминаємо архієпископи єгипетські, олександрійські, Афанасій і Кирил. І лише такі нові творіння оновлені Духом Святим. І тут діти Божі, перебуваючи в єдинстві з канонічною церквою, часто причащаючися тіла і крові Христової, неся свій крест, а у вічності, по милості Божої, саме такі наслідують Царство Божоє. Амінь.